Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Голова Львівської О В А Максим Козицький уточнив, що він не має жодного зв'язку з можливими незадоволеними діями підприємця Ігоря Гринкевича, якого підозрюють у корупційних справах у Міністерстві оборони. Однак він підтвердив свою участь у підписанні угод з підприємствами цього бізнесмена, хоча стосовно цих компаній розпочали кримінальне розслідування. Цю інформацію Козицький оприлюднив у своєму акаунті у Фейсбук. За його словами, в соціальних мережах активно поширюються записи, в яких критикують Гринкевича за його можливу протизаконну діяльність у тендерах Міноборони, часто використовуючи зображення, на якому присутні бізнесмен Козицький і голова Львівської обласної ради Юрій Холод в приміщенні адміністрації. Зважаючи на це, вирішив прояснити декілька важливих моментів. Насамперед наголошую, ні я, ні Львівська обласна військова адміністрація не маємо жодного стосунку до можливої протиправної діяльності Ігоря Гринкевича на закупівлях Міноборони. Офіційно заявляю, як начальник Львівської О В А, я не знайомив Ігоря Гринкевича з посадовими особами МОУ і жодним чином не сприяв його співпраці з МОУ, заявив Козицький. Максим Козицький надав деталі своїх зустрічей з підозрюваним бізнесменом, зазначивши, що вони зустрічались тричі. Він пояснив, що знімок, на якому вони зображені разом, був зроблений під час підписання тристороннього меморандуму між Львівською О В А, благодійним фондом Хоп ю ей, Гринкевича та Львівською обласною радою. Козицький висловлював позитивне ставлення до благодійного фонду Хоп ю ей, назвавши його достатньо великою та відомою благодійною організацією, до якої у нього наразі немає претензій. Згідно з меморандумом, комунальний заклад «Журавненський будинок підтриманого проживання психоневрологічного типу» планується перетворити на обласний центр соціальної реабілітації для дітей, які стали свідками подій з Пе Те Ес Ер або постраждали від воєнної травми. Проєкт передбачає, що сімдесят відсотків реставраційно-ремонтних робіт буде фінансовано Hope ю ей за рахунок коштів іноземних донорів, а решта тридцять відсотків витрат покриє обласний бюджет. За словами Козицького, минулого місяця Hope ю ей подала заявку на отримання гранту від Нідерландів на суму понад чотири мільйони доларів, а результати очікуються у лютому. Голова Львівської обласної військової і цивільної адміністрації також додав, що кілька компаній Гринкевича працюють у Львівській області з дві тисячі дванадцятого року і ОВА співпрацює з ними з часу, коли Козицький очолив адміністрацію, підписавши з бізнесменом понад п'ятнадцять підрядів до дві тисячі двадцятого року. Малоймовірно, що аргументи Козицького будуть враховані при розслідуванні, адже, як виявилось, голова ОВА, попри невиконані роботи і кримінальні справи за часів Козицького, не відмовились від співпраці з компаніями Гринкевича і підписали ще три угоди. Цілком імовірно те, що Козицький підтримував махінації Гринкевича, який намагався на всьому наживатись. Відомо, що перша угода стосувалася школи довгобуду у ес ем те «Гірник», розпорядження про її реконструкцію прийняли у дві тисячі шістнадцятому році. Другий контракт стосувався школи, яка перебувала на етапі довготривалого будівництва в селі Черниця, почати ще в дві тисячі восьмому році.
Третій договір стосувався будівництва Центру безпеки громадян в селі Східниця. Угода з компанією Гринкевича була підписана в дві тисячі двадцять третьому році і, за словами Козицького, планується відкриття центру в поточному році. Ймовірно, що лише на цих трьох контрактах даним особам вдалося непогано підзаробити. Сподіваємось, що справа Гринкевича буде розслідувана на всі сто відсотків, а причетного буде покарано, адже невідомо, скільки ще дана персона змогла заробити за минулі роки, реставруючи звичайні школи чи інші державні будівлі. Також, якщо люди, з якими співпрацював Гринкевич, винні за свою діяльність, вони мають понести найсуворіше покарання, яке передбачене законом, бо збагачення на війні – це мародерство. Козицького варто було б перевірити, адже зараз голова ОВА береже своє ім'я і просто всіма силами намагається виплутати себе із шахрайських маніпуляцій. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.